Місто в смартфоні – застосунок, який об'єднує усі міські сервіси, презентували у Бердичеві.
Підрозділів, починаючи з старостинських округів,
Про перспективу додатку «Smart Misto» як діалогу громади і влади через спрощення процесів розповів Олег Водяний, представник громадської організації «Смарт Місто».
Скажімо так, мобільними, і сьогодні буде вже застосунку. У нас Бердичів входить у 5 пілотних громад в Україні, які зараз будуть проходити саме тестування, розробку і впровадження цього застосунку. Застосунок має об'єднати всі міські сервіси, які є на території Бердичівської громади. Взаємодія всіх структурних підрозділів, починаючи з старостинських округів, завершуючи комунальними підприємствами і таке інше. І в тому числі в перспективі взаємодія там з приватними структурами чи підприємствами. З громадським сектором і, можливо, взаємодія там велика проблема і з бюджетами, і застосунку, окрема мапа парковок, окрема мапа.
Єдиний застосунок міститиме основні послуги і сервіси, такі як безпека із мапою укриттів та пунктами незламності, громадський транспорт. Буде і єдиний центр звернення громадян, послуги для бізнесу, міська афіша тощо.
Ми ж, в свою чергу, вбачаємо, що
Над впровадженням застосунку і розширенням його сервісів працюватимуть, аналізуватимуть відгуки та зворотній зв'язок.
бути в перспективі, можливо ж також. Ну і загалом про переваги, якщо ми говоримо про транспорт, чи задоволені там водієм, чи маршрутом і таке інше, щоб була можливість покращувати той чи інший сервіс саме для громади. Тобто тут теж це поверхнева послуга, які ми пройшли. Окремий блок послуг – це по ЦНАПу, запис на прийом, черги в садочок і школи, це теж є можливість. І ще там ряд функцій, які ми можемо запропонувати саме для громади. Майбутнє – це можливість чітко верифікувати людину, так, коли вона пише, що у нас впало дерево.
Застосунком зможуть скористатись як містяни, так і гості міста, але із обмеженим функціоналом.
Ми прагнемо, щоб мобільний додаток, перш за все, дав можливість наповнювати місцевий бюджет, от, завдяки оптимізації. Ну і загалом якраз комунікація в цьому додатку дасть можливість напряму комунікувати жителям міста. Зараз у громадах всіх іде боротьба за людей. Дійсно, якщо закінчиться війна, дай Бог, люди, мешканці будуть задумуватися, чи залишатися в громаді, або ж там виїжджати з громади десь за кордон чи ще щось. Місто має надавати якісні, гарні послуги, бути зручним, бути сучасним, і щоб поборотися за цього мешканця.
Випадку софт. Так само працюємо без софту.
Пілотний проєкт діятиме до кінця 2026 року і за цей саме час буде безоплатним як для містян, так і міської ради.
Централізована система оплати проїзду. Так само треба було протоколити певний софт, надавати мешканцям, щоб вони могли автоматизовано.
Надалі за послуги сплачуватиме місто.
Передбачаємо, що це буде оплата там в перспективі, коли там буде додаток функціонувати, це буде біля 5 гривень за рік за одного мешканця. Це ось таке ми вкладаємо в це.
Ось.
Ну і по суті мова йдеться, що не люди будуть сплачувати, а, скажімо так, з міського бюджету, з податків буде.
Громада. Да.
Або бізнес, якому буде цікава робота цього додатку.
Е, да.
Да, тут.
Воно все буде інтегровано в одну єдину систему, і так само це зручність для мешканця, що він не має 10 додатків в телефоні носити і потім думати, де і що його застосувати. В нього буде єдиний додаток, який він може і там парковку оплатити, і комунальну заплатити, і за проїзд, і так далі, і тому подібне.
Да. Що важливо, це теж елемент відкритого міста, наявність додатку цифрового, як елемент залучення там, фінансування з міжнародних донорів і таке інше. Це теж насправді розглядається як відкрите місто і наявність цифрового застосунку, прямого діалогу влади і мешканців, тому це теж як перевага в цьому є.